Перший масований удар року. Сьогодні, п'ятого січня, Україна пережила чергову важку ніч з дронами та балістикою. Із ста шістдесяти п'яти запущених ворогом безпілотників наші сили П П О збили сто тридцять сім, але зафіксовані влучання. Поділись цим відео і не забудь підписатися на мій канал, щоб знати більше. Трагедія сталася в Оболонському районі Києва. Шахед влучив у приватний медичний заклад. Удар прийшовся на другий поверх стаціонару, де в цей момент перебували люди. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, який проходив там лікування. Ще четверо людей отримали поранення, двоє з них у дуже тяжкому стані. Загалом із клініки довелося терміново евакуювати двадцять шість пацієнтів. Критична ситуація і в Славутичі. Місто енергетиків повністю залишилося без електропостачання через пошкодження об'єктів інфраструктури. А в одну з п'яти поверхівок міста влучив дрон, який, на щастя, не розірвався. Неспокійно було і в Чернігові. Там комбінований удар пошкодив школу та житлові будинки. У Фастівському районі також є жертва. Загинув місцевий житель, чий дім ворог знищив до фундаменту. Росія продовжує тактику терору проти цивільних, обираючи цілями лікарні та енергетику в розпал зими.